Welcome to the ЗСУ!
Ми просто його можемо руками розібрати.
Остання путь. <laughs>
Найдивніше це коли кіт заліз під радіатор.
О, фішечка Елічки, да? Щуп достається в капот.
Оп, оп, а отут ми маємо сюрприз.
Вона.
Як я ненавиджу корчі.
Сьогодні ключ на сімнадцять потрапив в дуже цікавий бокс, хлопці з якого вже протягом всього повномасштабного вторгнення забезпечують сили оборони України автомобілями. Зараз у них в роботі сімдесят сьомий автомобіль, і цей досвід дозволить їм сформувати свої унікальні протоколи та процедури вибори та діагностики автомобілів. А зараз ми познайомимося з одним із ідейників цього проекту. Вітаю, Володя.
Вітаю. Мартін.
Проект сорок дві тачки на ЗСУ. Дякуємо, що підтримуєте. І човен, так. Так ремонтується машина дев'ять сорок два. Роблять раму, подушки і все решту.
Оце оця Елька з Англії. Ми її підбирали півтора місяці.
Півтора місяці.
Півтора місяці. Було прибрано безліч варіантів.
Угу.
А там є купа нюансів, і коли перекуп е, на площадці продає машину, він ну, не дуже любить нашого під, підборщика.
Пан купляй, от гарний ровер, гарна тачка, їздила тільки, вон стояла в гаражі козацькій.
Дивись, дивись, бачиш, де руль?
Угу.
Цю машину експлуатували на ґрунтовках. Це сто відсотків. Тому розкази про те, що вона тільки там <laughs> із-під дідушки їздила по дорогам загального користування, це припущення. І по-друге, саме проста штука, яку багато хто забуває – індикація. Раз, а потім другий клік. Заглась індикація.
Угу.
Дивись, усі лампочки, уся гірлянда загорається десь на дві секунди. Якщо якась з них не загорілася, у нас є проблема. Ще раз, дивись, check engine, він повинен загорітися.
Так.
Якщо вона не загорілася, ця лампочка заліплена жвачкою <laughs> десь там. Усі, е, уся індикація повинна загорітися.
Ми сьогодні з'ясували, що у нас на машині сорок два сорок два е, заліплена лампочка Check Engine жвачкою. Зараз Валера, електрик, фахово пояснить, в чому була проблема. Валера, чому перекупи заліпили цю лампочку?
Вони зекономили на блоці керування двигуном. Новий болт коштує сто, Беушний коштує двадцять. А вони купили блок за п'ять з коробки автомат. І машина в аварії, бо шукає коробку автомат.
Тобто у нас машина має блок керування двигуном для машини з автоматом, а насправді у нас машина на механіці.
На механіки, на п'ятдесят п'ять ступені.
Да, а ти от казав, коштує сто двадцять, сто чого?
Новий, да. А беушний тисяч гривень. На жаль, не доларів. І це саме, і це саме смішне, бо машина після перекупів.
Отже, отже, друзі, <laughs> сто тисяч гривень. <laughs> На цій чудовій ноті я продовжую їсти пиріжок.
Угу.
Якщо нема гірлянди, це важливо, це, це дуже просто.
Тобто неважливо, тобто це важливо не ігнорувати там, а не махати рукою, що там якась перегоріла чи.
Не давай перекупу самому заводити. Сів, клякнув і подивився. Що у нас? Ага, все горить. Навіть те, що не пристібнутий горить. Це важливо. Це смішно, але важливо. І по-друге, ну що, заводимо. Індикація потухла, все наче норм. Тому що якщо вона не сразу завелась, що скаже перекуп? Ти мені говориш? Та вона просто довго стояла.
Та стояла в діда в гаражі, ти що?
Да, тут <laughs> застояла, там ні. Це не так. Це, це така проблема.
А е, пробіг нас цікавить чи умовно не цікавить?
Якщо хтось думає, що в Європі не змотують пробіги, він дуже помиляється.
Угу.
Який шлях існування цього пікапа? Колись давно його купили з салона, заплатили тридцять три тисячі, там, тридцять тисяч євро і купили.
Угу.
І експлуатували чітко гарантійний термін. Ну, наприклад, це сто тисяч кілометрів.
Обслуговували, та тобто.
Обслуговували по гарантії на фірменному С Т О. Вона їздила, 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 вона відпрацьовувала. Коли в неї закінчився гарантійний термін, її за півціни продають наступному власнику, який хоче подешевше. Наступний власник, можливо, в Англії, можливо, десь, її експлуатує до моменту, коли вона починає сипатися. У нього є фішка, він дуже погано її обслуговує. Не на фірменних сервісах, десь якось сам щось поміняв.
Економить. Угу.
О, да. Вона пройшла сто п'ятдесят тисяч. І вона попадає, ну, наприклад, у Східну Європу. У Східній Європі цю машину куплять за десять-одинадцять тисяч доларів або євро. І потім її вб'ють. Наглухо. Як я ненавиджу корчів. Її вб'ють. Її будуть дуже погано обслуговувати, і вона превратиться в мотлох. Коли вона вийде за двісті тисяч кілометрів. Welcome to the З С У!
Ще сигнали?
Можна сказати, що Україна – це таке чистилище для таких корчів, остання путь.
Остання путь. <laughs> А, ну, в принципі, для таких авто, да.
Окей, ми здійснили е, от індикацію, так? Ми рухаємося далі, ми можемо щось е, підняти капот, подивитись там?
Піднімаємо, дивимося те, що можемо подивитися, обов'язково, але не питаємося з себе зобразити а, механіка.
Угу.
І дуже важливо, того, що ми робити не будемо зараз, але важливо, усю цю історію, включно з приборкою, підкапоткою і а, рамою, ми повинні знімати на відео, для того, щоб потім скинути сюди, і хай хлопці подивляться, що ми там назнімали.
Угу. Десь виявити якісь, можливо, ще моменти, так як от з, з рулем.
А, о, абсолютно вірно. Ну, зробимо це вже такі тонкості. Це треба знімати. Наш підборщик знімає на відео і присилає сюди, і ми дивимося, що, як, куди. І ми багато машин відбракували, тому що головою ти не подивишся на раму, а камера засніме, що там з неї сиплеться, <laughs> що вже капець.
Угу.
А зламана рама – це дуже-дуже дорого.
Так, от тож, на що тут ви звертаєте увагу в першу чергу?
Давай так. Є мотор, це вже дуже добре.
Е, да, це так.
Але треба перевірити рідини.
Ага.
Їх чотири. Масло, е- гур, тормозуха і... Е-
Охолоджувач.
так точно. Е, ну, починаємо класично, що всі знають. Ти перевіряєш, а я коментую. Погнали. О, фішечка Елічки, да? Щуп достається в капот. І масло, масло на самому низькому рівні.
Ой, його супер мало.
Значить, що? Давно не обслуговувалось. Або жере масло, тоді буде жере масло.
Одне з двох.
Втикаємо. Їдемо далі. Перевіряємо охлаждайку спочатку. Твій коментар.
Е, тут сухенько, як в роті.
Ага, охлаждайки нема.
<laughs> Так.
Закручуй. Дивись. От этот патрубок такой некрасивий.
Так.
Пожмакали, пожмакали. Він пустий.
Так, так, він м'якенький, так?
Відкручуємо цю історію, дивимося, чи є охолоджуюча речовина отут, в радіаторі. Бо може їй, воно вже закипіло, може їй вже гайки. Офігело.
А, так, ну, тут треба чимось світити, я так розумію.
Да, да, да. Welcome to the фонарик перекупа. Як вважаєш?
Я думаю, що там е, сухо теж. Ну, здається.
Там теж сухо, а тут?
Так. Тут наче є.
Щось є. Да?
Трошечки є, так.
Закручуємо. І звертаємо на це увагу. Ще дві рідини.
Так.
Головне управління розвідки. Гідропідсилювач. ГУР. Що пишуть?
Ну, ми, по суті, можемо візуально побачити, що ось рівень рідини, чи наче однорідно.
Але рівень, він мінімальний. Це проблема. Треба е, при перегоні буде дивитися ще за цим. Ну, в принципі, тормозуха, е, вона є.
Угу.
Перевіряти її можна, ну так, для початку, але ти, коли будеш рухатися, по тормозам будеш відчувати, чи достатньо, чи є у нас тиск, чи нема.
Є вона?
А тепер маленький лайфхак. Масло у нас на мінімумі. Коли ми поїдемо, його стане більше, воно розшириться, да? Але якщо ти їдеш і перевіряєш масло, і в тебе масло стає більше і більше і більше, значить, що у тебе соляру гонить у масло. Коли масло мало, це погано, коли масло прибавляється зі шляхом, це теж дуже, це гораздо хуже.
Та чим його б не було. Ну що ж, ми е, тут біглий огляд зробили, е, це другий етап, та? Е, і що ми перевіряємо ось е, наступним?
Да. Якщо нам повезло, ми піднімемо тачку на підйомник. Але перекуп буде намагатися зробити так, щоб в тебе це не вийшло. І машина, яка стоїть у нього на площадці, не заїхала на будь-яке С Т О, щоб не підіймати.
Під любим приводом, так?
Під любим приводом. По-хорошому, ми з тобою повинні взяти телефон і
Повільно обійти і зняти.
красиво, акуратно, не тороплячись, відзняти максимум дніща.
Угу.
Що нас цікавить? Перше, рама, там, де можна її побачити, не завжди можна. І по-друге, підкапотний простір, але знизу. Що в нас откуда тече? А ця тачка, вона тече.
Писав, я пальцем беру, а там поролон. Я кажу, дивіться, і звідти мастило просто починає витікати.
Пряче, вони тут захизані.
Найдивніший це коли кіт заліз під радіатор.
Підтікання по двигуну було зашпакльоване шпакльовкою і пофарбовано сріблястою фарбою.
Ми просто його можемо руками розібрати.
Воно так має звучати?
Это стопора поднимаются.
Є? Чи ще ще? Да?
Хватит, хватит. І чуть-чуть капельку.
Так, і важливий момент.
О, все.
Ну і про додаткові проблемні моменти корчів ми зараз поговоримо з одним із засновників проекту сорок дві тачки на З С У Антоном.
Хлопці, машина базово готова, але зараз міняємо ще сцепу, тому що по щепленню були питання. Шановні, оце ваш кентавр вже майже готовий. Скоро виїжджає на тест-драйв. Це у нас буде новий телевізор. Плазмін телевізор. Шановні, дякую вам за підтримку. Сьогодні завдяки вам на ремонт заїжджає машина п'ятнадцять сорок два на сто дев'ятнадцяту бригаду і отака чудова сімнадцять сорок два на сто дванадцяту бригаду. Величезний прошарок перекупів роблять все для того, щоб напарити в Україну корчі, які вмирають, і саме по рамі. Тому що цілеспрямовано.
Цілеспрямовано, тобто зумисно. Угу.
Я розповідаю реальну історію. У нас була тридцять шоста машина, Nissan Navara. Перекупи спеціально десь там наварили на всі частини рами спеціальні швелера, щоб наш підборщик, там, де раму видно, не міг, не міг зрозуміти, що рама насправді гнила. І тільки те, що ми машину тут перебираємо до гайки, як я кажу, ми коли зняли кузов, ми зрозуміли, що рами насправді на машині немає, а на раму цілеспрямовано з метою приховування цих дефектів, на раму наварили швелера.
Ну, це, по суті, шахрайство.
Це шахрайство, так.
Угу.
До речі, всі машини, багато машин приїжджають за кордону з так званими мотами, сертифікатами, сертифікатами технічного огляду, що все нормально і так далі. У нас були такі машини із Швеції, у нас бувають такі машини з Британії. По машинам завжди є проблеми. Давай перейдемо якраз точно така ель двісті у нас стоїть поруч. Абсолютно однакові моделі. І ми бачимо, що тут у нас, подивись, бійці в неї навантажать міномети, батареї до дронів, якісь скиди, Б К, і рама ця зламається.
Ого. Б К.
І дуже багато корчів, які стоять на пунктах управління там, бригад і так далі, вони стоять саме через те, що рами не витримують. І от зверніть увагу, до речі, ще на один момент, що підкреслює, чому що машини за кордоном не обслуговуються. Отут ви бачите нові амортизатори, вони вже поставлені в Україні. Якщо ми зараз повернемося до тієї машини, ми побачимо, що амортизатори прогнили наскрізь. У нас не було жодного пікапу з-за кордону, де стояли нові амортизатори. Вони просто цього не роблять, тому що це зроблять в Україні.
А це і є пан Сергій, з яким ми зараз, я так розумію, будемо знімати амортизатори.
Отак фактично зробили нову раму. Хлопці, будемо витягати оце все криве оцією штукою.
І моє перше завдання
Почистити різьби і забризкати рідким ключем.
– чистимо різьби, забризкуємо рідким ключем. Починаємо. Я навіть зроблю ось так. І тут, а чи вони тут захизані. Але зараз ми це поправимо.
Достатньо.
Ага, так. Тепер я так розумію, що...
Обробимо рідким ключем.
Ух, то ти ж. Дубль два.
Достатньо.
Угу.
І тепер спробуємо, чи воно відкрутиться. Оп. Опа. А отут ми маємо сюрприз.
Опа-на. Тут ми маємо сюрприз. І цей сюрприз отакий. Зламався. Уже прогнивший і зірвався.
Знімемо те, що лишилось.
Ага.
Зріжемо остатки, виточимо новий пальчик і приваримо.
Подивимося на нього ближче. Оба. Ну от, як ви бачите, ми просто його можемо руками розібрати в такому стані. Е, ну, тобто, щоб це сталося а, само собою, скільки десь ще треба було проїхати машині? До першої ямки?
Можливо,
Можливо, до другої, але точно довго він би не прослужив, бачите.
Я заводжу свого корча. Ча, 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 ча. Не заводиться без ключа. Ча, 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 ча. Може заведеся з толкача. Ча, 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 ча. Це не карбуратор, це інжектор. Ча, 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 ча.
Далі, дуже часто прогнивають оці е, кришки не на ел двісті, а на рейнджерах. Теж канапатять, шпаклюють. До речі, рами іржаві теж дуже часто фарбою такою вскривають, і потім по фотографіям здається, що рама нова і в ідеалі, але насправді це одна з ознак, як і намитий двигун. Якщо бачиш блискучу чорну раму, краще відмовитися від покупки, тому що ніхто перед продажем раму не буде ні ґрунтувати, ні обробляти антикором. Так само, як перед продажем наш митий двигун. Намитий двигун – це завжди приховування проблем. Одна з історій, у нас був Ford Ranger, де був намитий двигун, у нас не було варіантів не купити цю машину, тому що машина була конче потрібна, але базово вона була технічно справна. Приїхала машина з намитим двигуном вже під час перегону, і коли вона сюди приїхала, з'ясувалося, що в одному з місць одна з форсунок е, газить, тобто пропускає гази назовні, там була копоть. І це що? Виймаємо форсунку, і виявляється, там прогоріло посадочне місце. Це ремонт головки. Це знову-таки кілька сот баксів. Для чого мили двигун? Саме для цього. Тому, коли бачиш намиту машину, як казав Мартін, там на якійсь позашляховій гумі, намазану раму, до побачення. Тому що це, це сотні або й тисячі баксів на ремонт. А краще купити машину з наскрізь гнилим кузовом, відсутніми дверцятами, неважливо, порваним салоном, але вона е, має бути по рамі, принаймні, жива.
Ну а далі починається все решта.
Зараз ми послухаємо двигун, серце автомобіля. Розкажіть, що ви тут слухаєте і які звуки про що сигналізують?
Ну, шуми, стуки, в першу чергу.
Угу.
Як працює турбина, теж почути можна.
А який от най- найдивніший звук ви могли чути тут, слухаючи двигун?
Найдивніший це коли кіт заліз під радіатор.
Андрюха слухає. Хлопці, оце вам коробку назад уже зібрали. Андрюха докручує. Оце отак, друзі, діагностуються машини зі стетоскопом. Бачите, прослуховуються мости.
Можемо заводити.
Роботу насоса гідроусилителя, вакуумного насоса. Тут ролик шумить, його бажано б замінити. Натяжний кондиціонера. Кондиціонер працює нормально.
І я так розумію, що після такого, такого прослуховування ви вже можете з впевненістю лізти в певні деталі, де звучить він не так.
Ну так, ну ви чуєте стук, якийсь там скрип, розбираєте, бачите поломку, і вже воно асоціюється, запам'ятовується, <laughs> що з чим зв'язано.
Що з почутого вже змушує заглянути туди от зараз?
Шум роботи четвертої форсунки. А так більш-менш.
Пробіг в дев'яносто дев'ять відсотків випадків буде скручений.
Угу.
Я б хотів сказати класичну фразу, що їздять не на році, а на пробізі. Це неправда. Наприклад, Ford Ranger першого покоління або Nissan Navara в кузові ді двадцять два – це прекрасні машини, нема питань. Volkswagen T чотири – це прекрасні машини, але це машини, яким вже більше двадцяти, двадцяти років, і на них немає запчастин.
Угу.
Дуже часто на них просто банально немає запчастин.
Або дефіцит цих запчастин.
Да, він реально дефіцит, особливо на фронті. Тому, наприклад, ми раніше покупали ельки старіших поколінь, дуже їх любили, вони дуже прості в ремонті, дуже надійні, ну є там специфіка по двигуну, але ми вже вимушено перейшли на машини більш свіжого покоління, тому що на них елементарно простіше дістати запчастини. Тому правило таке, що чим краще рік, тим краще, чим менший пробіг, тим краще. Тут див не буває. Подивитись на оцю машину на підйомнику і подивитися донизу, а потім знову на машину на підйомнику, а потім знову донизу, можна зрозуміти, що весь цей пісочок висипався з цих всіх порогів, які зараз відрізали, переварили.
Оце там був, набивався бруд, і вона гнила. Так що машину повністю переробляють.
сімдесят сім автомобілів надійшли від вас до зе ес у. І я думаю, що ви бачили вже різні варіанти, коли продавець хоче надурити, обманути от волонтера. Які от кричущі, найбільш цікаві варіанти ви бачили?
Два найдикіші випадки, що я бачив, обидва стосувалися підтікань по двигуну.
Угу.
Підтікання по двигуну – це насправді серйозна річ, це не просто так, як думають, можливо, в цивільному житті, що ну тече масло, буду доливати. Це масло може свідчити про серйозні проблеми по самій порш-, там, по поршневій якійсь групі, або масло може текти на ремені, і я реально знаю бойову історію, коли масло потрапляло на ремінь, ремінь обірвався в бойових умовах на машині. Тобто через те, що боєць ігнорував цю історію. Так от, одного разу була Kia Sorento на підйомнику, не ми її купували, купували інші волонтери, але, слава Богу, кваліфіковані механіки звернули на це увагу, і купівля зірвалася. Значить, в машині був захист двигуна, весь висланий поролоном. Тому що всі стікання з двигуна насотувалися на цей поролон, і під машиною було сухо. Дуже часто можна побачити, що військові корчі вони течуть, а тут дивляться, ну сухенька машина, все нормально. І потім я підходжу, у мене, я навіть на відео це записав, я пальцем беру, а там поролон. Я кажу, дивіться, і звідти мастило просто починає витікати. Слухайте, вперше таке бачу, реально Костя побачив бронепоролон.
Бронепоролон.
Це захист двигуна повністю згнив. Але щоб фарба трималася, не було видно, що тут такі сквозні дірки, оце наклали якийсь поролон. А, слухай, це знаєш, може, що ще будь накладено? Щоб воно, щоб воно впітувало е, масло і антифріз, все, що, все, що тече.
Масло. С- А, о, а радиатор, посвети сюда, глянь. Красили именно, ну, вот на века. <laughs> Радиатор просто тупо закрасили.
А другий випадок, це курйоз, це була Сузуки Вітара чи Гранд Вітара. У неї підтікання по двигуну було зашпакльоване шпакльовкою і пофарбовано сріблястою фарбою. От навіть і от механік брав е, викрутку і просто здлубував це все діло, а потім довелося перебирати, е, трошечки розібрати двигун, тому що ну, там прокладочку треба було замінити. От такі історії. І при тому всі перекупи, у яких ми беремо машини, вони всі знають, що машини йдуть на військо. Всі сто відсотків людей знають, але вони до цього ставляться, от цей популярний український навіть міф, машина – це розходник, скільки там їздити, два тижні.
Так.
Вибачте, у нас проект два з половиною роки, з сімдесяти семи машин ми втратили лише три машини, з яких одна у важкій аварії, дві в бойових умовах. Всі решта, коли нормальні бійці, коли нормальна обстановка, так, бувають трагедії, стаються такі, там град прилетів, чи там мінами закидали. Але базово бійці нормальні намагаються берегти машини, розуміють, як їх треба ховати, як за ними треба стежити і як з ними треба працювати. Тому це не розходник. Але, на жаль, ну, от у деяких продавців отаке от ставлення.
Шановні, щоб ви розуміли, в якому стані інколи приїжджають корчі, да? Ось гальмівний диск. Бачите, це не ми різали, воно тут вже все заіржавіло. Отак от, що, нормально.
Подушка на наварі двадцять два сорок два.
Жесть. І ось яскравий приклад рейнджер, який нам в Швеції поставили. Той, що теж був з гнилою рамою. Оця вся діч. Це все буде йти під заміну. Тому що хлопцям це все все одно доведеться міняти. Колба з бензобака.
Жвачка заклеєна. Естественно, зі зворотньої сторони отвір.
Жесть. Дивися, оце волонтери гнали машину Черокі. І оце шноркель. Оце, щоб вже ж повітря заходило в двигун і можна було вброд переїжджати якусь річку. Дивись, він іде, іде, іде. Отут на саморезах, да? Оп! А тут нічого нема. А нічого нема. А зачем? А не треба.
Скажемо чесно, для нашої війни ми вибрали вже майже всі машини. Окрім навіть самих там вложених, ми вибрали в різних станах, і вони стоять або їздять. Якщо є можливість, непрошена порада, якщо є можливість купувати машину для війни, не обирайте ті, які колись кимось підготовлені для якогось мамкіного офрода.
Угу.
Треба буде підготувати, підготуйте в Україні під своїм контролем. Але от ці красиві шноркеля.
Ну, а зараз поговоримо з дуже важливою людиною в прийомі цих ремонтних робіт.
Це важко повірити, але Toyota вже зібрана.
Руслан, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, як відбувається от прийом ремонту і з яких він складається частин чи етапів?
Дивіться, апогеєм у нас відбувається це передача волонтерам на потужну перевірку, на бездоріжжі, на екстрим перевірку.
Угу. Екстрим перевірку якусь, а?
І коли волонтери Антон Синенко, Мартін Брест кажуть, що автівка готова для передачі для З С У, це свято на С Т О, це знак якості, це, це кращого нічого не існує.
Це знак якості навіть. Ну що ж, ми тоді обов'язково напросимося на цю е, святу перевірку.
Так.
Ось е, покатаємо, зробимо тест-драйв оцього міцика і вас, шановні глядачі, запрошуємо.
Історичний момент. Тачка сорок два сорок два.
Дійшли до цієї чарівної цифри.
Я знову тобі скажу фразу, яку дуже люблю говорити. Будь ласка, давай закінчимо.
Ні, у нас двадцять п'ять бригад в черзі. Переможемо.
Антон, велика подяка тобі і нашим хлопцям, які працюють і захищають нас.
Підрозділ аеророзвідки сто сімдесят другого батальйону висловлює велетенську вдячність і шану проєкту сорок дві тачки на ЗСУ та народу України, волонтерам і всім, хто допомагає ремонтувати і поставляти машини у військо.
Вітаю всіх! На зв'язку батальйон «Свобода».
Ми, бійці п'ятдесят сьомої бригади, дякуємо Антону Синенко, Оксанці Бондар, Мартіну Бресту, а також особлива подяка за допомогу у придбанні даного автомобіля.
Підрозділ «Рубак» хотів би щиро від всієї душі подякувати Мартіну Бресту, Антону Синенку і всіх, хто долучився на збір цього потужного хижака.
Дякуємо за допомогу в ремонті автомобіля. Слава Україні! Героям слава!